Вони не сюди і приїдуть, блядь.
І так, друзі, всім доброго раночку. Приїхали вже на водойму. Воно напарники стоять. Воно ззаду ще один. Воно водойма позаду. Це ми тут були прошлого разу, приїхали ще раз. Вже на правильне місце, де ловили непоганих окунів. І будемо пробувати ловити саме тут. Вон, один вже пішов. Пішов один. Ідемо ми слідом, щоб не розтягувати, бо воно вже рибачо підтягується. Будемо ловити щуку, будемо ловити окуня, намагатися. Так що не переключайтесь, попереду саме цікаве. І так, друзі, вже на льоду. Ну, льодок такий. Один гарний удар і пробивається, але це нас не лякає. Коли кортить, це хуже, чим болить. Бо за неділю робочу накипіло трохи. Треба трохи зняти стрес, розслабитись. Так що ми ловимо рибку, відпочиваємо. А то, що піймаю сьогодні чи ні, це вже таке. Це вже півбіди. Ну, будемо сподіватися, що ми зловимо щось. Так що, якось так. А поки розставляємо жерлиці, не розводимо болтологію, бо вже світає і треба вже розставлятись. Треба, щоб хоч пару жерлиць вже стояло. Щоб вранішня щучка вже бачила живця і вже мала змогу клюнути. Друзі, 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 є перший. <laughs>
Убьем?
Да. Ось він.
На голову?
На голову. Як у мене леска не оторвалась, я не знаю.
А чё?
Ну, он леска оторвалась.
А какая тебе леска? 0,008?
008, інтечевська. А що ж таке?
Свежая?
Да.
Позавчерашняя, может. А у тебя какая? А, ты на эту, да?
На козочку.
На козочку. У меня козы есть, но не слышал.
Друзі, я не знаю, як відірвалась так ліска, но все, цього товариша ми відпускаємо.
Слышали?
Ой, друзі, ось він. Ось він, непоганий. Непоганий окунець, але хотілося і краще.
Я сейчас тут любе.
Взяв добре. Так є же ж він тут, так є же.
Белая плотва.
Да дайте крючка.
Открылся. Макинтош.
Ну просто зйомка. Друзі, є ще один. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вони невеликі, але ж давлять, блін.
Сан Саныч,
Давлять гарно.
ты на козу?
Да? Робоча тема, друзі, з прошлого года. Все, ось така мормишечка. Козочка. Постукаємо по дну. Ой-ой-ой, друзі, є. Маленький. Маленький, гарненький. Так, відпустимо трошки позже його, щоб він не розлякував нам рибку. Друзі, друзі, є. Ось він гарненький. Стоять де-не-де. Але ж хочеться ще крупнішого. Звісно, окуньок непоганий, але для цих водойм малий. Є тут набагато більші. Але ж де його шукати, це вже питання зовсім друге. А що це, один стояв і все? Де напарник? Должен же ж він стаєю зараз ходить. А його нема. Блін, я поки відволікся, він клюнув. <laughs> Все як завжди. Ось він. Ось він. Ну, такий собі. Такий собі розмір. Але вже чудо, що прокльовує, бо такі переміни погоди, блін.
Ось о він. Та йопересете. Ось він. Коза козой, мормишка зачота, ну внимать. Друзі, є вистріл перший. Не бачу, мотає. А мотає, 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 друзі. Так, тихонечко подходимо. Неізвісно, коли вона взяла, бо на жерлиці вже давненько не поглядував. Але ж мотає жаба. Жаба зубата. Так, от зараз, по ідеї, вона робить перекладку. По ідеї. Як вона вже не заглотила в жопу цього живця. Ну, я ж кажу, не знаю, коли вона стрельнула. Був зайнят поїмкою окуней. Окунь отакий клює. О, о. Ну. Ну, жаба, давай. Так, все, берем. Ой-ой-ой-ой-ой, гарно, гарно, гарно. Або здає. Є. І зійшла. Така собі. Воно вона. Жабакряковка. Все, друзі, ловим, ловим. Початок є. Коротше, друзі, около входа результату не було, перейшов я на ось таке містечко. Коротше, льодок такий собі. Опасненький, но тут ще ніхто не бурив. І це саме головне. Зараз спробуємо половити тут. Що нам скаже рибка на цій місцинці? О, під берегом коряшки. Повинна вона тут стояти. Аж ця жаба зубата. Пробуємо тут, а там далі буде видно. Може втіче сюди, бо трошки, трошки щось мені не по собі на такому льоду. Льод до 5 сантиметрів тут. 3, 4, 5. І трошки воно якось не по собі. Ось. І глибина тут ой-ой-ой. Як нирну, то до дна точно не достану. Вот поэтому и опасно.
Ну зато сам нема рядом нікого. Ніхто не буде мішати, стоять над душою, бурить під сракою, ну і тому подібне. Зараз розставляємось, буримо пару луночок під берегом і пробуємо ловити на мормишку. Друзі, друзі, тільки недавно розставився на новому місці. Є. Є перша покльовка. Ох, мотає. Добре мотає, давай. Давай, роби перекладку. Тут десь ще ця норка лазить, блін. Хоч би живців моїх не поворувала. Так, є. Блін, тут коряга рядом, щоб вона в корягу не завела. Так, зараз ще трошки будемо підсікати її. Да, друзі, є. Є, блін. Ой-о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 й, да. Да, друзі, лайкос, да. <laughs> Так є же, блін. На новому місці. На опасному льду. Але я її піймав. За це лайк, що я сюди поліз. Як говориться, нафіга я сюди поліз. Але ні, не зря. Воно вона зубата. Добре, рибачимо далі. GoPro стоп зйомка. Воно вона, красуня. Куда ти убігла, а? Ой-ой-ой, а у мене тут клюет. Поки я їм. Дивіться, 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 як загибає. <laughs> Ой, блін. Хороший живець. <laughs> Ось вона яка огромна. Так, ладно, зараз поїмо, а потім будемо ловити. Всім приємного апетита. Не переключайтесь, надіюсь, щось ще буде. <laughs> GoPro, стоп, зйомка. Ой-ой-ой, друзі, ой-ой-ой-ой-ой. Оце да. Оце да. Я його тут взагалі не чекав. А він взяв і клюнув, да ще й на стоячу. Сижу, ловлю собі живечика такого в пальчик. А тут такий бонус плюс. Значить, ходить він тут.
Я думав, лесочка моя 007 репне. Але ні, видержала. Да, друзі, що таке не клює і як з ним боротись? Один подйом утром флажка. І один тільки я коли сюди перейшов. І все. Маневрів тут у мене небагато, бо лід тонкий. Особо не побігаєш тут. Ось участок более-менее такого безопасного льда нашов. А далі вообще жесть. З одного несильного удара пробивається. Так що ждемо тут, не буду вже бігати. На рибалку вже біля 3 годинок лишається. Зараз ще походимо по лункам, може окуньочок який клюне, може плотвичка яка гарна, бо от таке клює. Живці. Трошки живця собі підловив, надоїло вже. Хочеться нормальна риба, її просто нема. Так що рибачим, поки є час, бо завтра вже на працю. Такі діла, друзі, такі діла. Все, не переключайтесь, будем намагатись піймати. GoPro стоп зйом. Оце да. Почув. Ось вона. Фу. І флажок не стрільнув. <laughs> Слышу, розматує, блін. Ну все. Попалась. А почаще садиться переїдать. Є, друзі? Ну, кльов сьогодні отвратний. Не клює взагалі, можна сказати. Ну, хоч щось, друзі, хоч щось. Так, ладно, їмо. Перезаряджаємося. Друзі, є сработка. Короче, обходжу по своїм слідам. Там, де я провіряв товщину льда, бо напряму стрьомно йти. Льодок тоненький. Я не знаю, як він подо мною не хрустить, але він дуже тонкий. Ой-ой-ой-ой-ой, мотає, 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 дура. Так, ждемо. Ждемо, поки заковтне.
Бляха-муха. І мимо. При такой-то покльовці, йоп пересете. І що їй надо було? Оце капець, а, обідно. Так покльовок нема. А вона ще й виділується. Так, друзі, є. Вже йдемо, збираємось додому. А Сережка тут чудить. Козирне місто, ямка. І воно вона.
Ага.
Кілушечка.
Красиво.
Якраз на границі. А туди лучше вже не ставати. <laughs>
2 сантиметра.
Два?
Да. Так, ну бачиш, під вечір виход.
Да. Був у неї виход, три сработки в ряд вечором і все.
Причому в 3 годинки я тут був.
Так, друзі, збираємось додому. По кльову сьогодні так собі. Три щучки, не на штук 5 окунів. І на цьому все. День сьогодні був ось такий, як він і є. Пару покльовок, косих, кривих. Ну, але ж вони були. І плохой день на рибалці краще, ніж плохой день дома. Так що радуємося, то, що вибрались, то, що порибачили. Приїдемо в следующий раз, я думаю, піймаємо. Все, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і ні хвоста, ні луски. GoPro стоп зйомка.